Ну, тут виникає питання, а хто більш адекватний для Заходу, умовно колективного Заходу, який зробить все для того, щоб стабілізувати і призупинити війну? І я в даному випадку не бачу тут позиції Залужного. Я не бачу, що на нього готові поставити, хоча він в Лондоні, але сам Залужний своєю риторикою доволі небезпечно контрастує з заявами Зеленського. От я тут хочу, щоб всі правильно зрозуміли. Ми підозрюємо, що в Україні є сили, які не хочуть миру, тому що мир несправедливий, тому що завершення війни несправедливе, тому що нас забрали, тому що нас жертви, це все зрозуміло. Ми розуміємо, що деякі сили заробляють на війні. Це можуть бути від самозванців, там, умовно, зборщиків на нібито ЗСУ, до великих структур, які просто мають величезні оборонні замовлення, яких може в них не бути. Тобто є велике лоббі війни в самій Україні. Це ми чудово розуміємо. Тут нічого такого секретного немає, люди заробляють на війні, бо воювати потрібно. Але виникає питання, якщо призупинити війну, якщо інвестувати в мирну країну, тоді питання, а Залужний яку має риторику? Ну, те, що ми чули, то Залужний якраз саме на боці там військового рішення проблеми і військового завершення війни. Можна довірити цій людині мільярди? Ну, Бог його знає. Виникає Зеленський, а йому можна довірити під гарантії? Ну, якщо Володимиру Олександровичу пообіцяють підтримку на виборах і не допустять кандидатів, які можуть суттєво змінити баланс тих, хто буде балотуватися, то Зеленський може абсолютно цілком піти на це.